Ось, друзі, я наважилась на тестування в SPRT.Lab. Лабораторія портативна, тож експерти можуть завітати на вашу локацію або у ваше місто з ось цим маленьким чемоданчиком. Все, що потрібно, це якісна бігова доріжка. Перед тестом тренери фіксують прилад на доріжку, щоб нічого не обмежувало мої рухи. На першому етапі використовуються ваги-аналізатори, які розраховують склад тіла, метаболічний вік, добове споживання калорій. Після цього робиться тест на спірометрі, який визначає ємність легень та лімітуючий фактор дихальної системи. По результатам тесту можна буде визначити, наскільки я використовую свій потенціал при навантаженні. Після чого тренер авторизує мене у програмі, дезінфікує датчик та маску і починається найцікавіша частина. Фіксація маски не найприємніший процес, але інакше ніяк. Ступінчатий тест починається з кроку, після чого кожні 2 хвилини швидкість збільшується на 1 км на годину. У мене взяли дві проби на лактат. Закінчила одразу після другої проби на лактат на швидкості 17 км на годину. Далі чекає звіт з рекомендаціями від експерта. Найцікавіший подкаст про тестування буде далі, а з вас репости і чекаємо вас на тестування.